Вправа 106. Знайди периметр п'ятикутника, у якого три сторони по 5 см і дві сторони по 7 см. Ну що ж, давайте будемо знаходити. Як знайти периметр п'ятикутника? Периметр, давайте його позначимо літерою P великою, дорівнює. Ну, якщо в нас є п'ятикутник, у нього є 5 сторін, це А плюс Б плюс С плюс Д, ну і плюс Е. Якщо ми позначили ці сторони такими символами. Добре. Тоді, якщо в нас сказано, що є три сторони по 5, то, наприклад, оці сторони ми можемо показати як 3 по 5 сантиметрів. Ну і ось ці дві сторони у нас 2 по 7 сантиметрів. Ну і тоді логічно, що для того, щоб знайти периметр, то ми що маємо зробити? 3 помножити на 5, це будуть ці три сторони, і додати ще 2, що множиться на 7. І це дорівнює. 3 на 5 – це 15, плюс 2 на 7 – це 14. 15 плюс 14 – це 29. Пишемо це дорівнює 29. Пишемо в дужках чого? Сантиметрів. Це периметр. Є. І записуємо тоді відповідь. Відповідь. Периметр у нас 29 сантиметрів. Ну що ж, ось таке просте завдання. На цьому вправу завершено.